Друзі, всім привіт! Це проєкт «Питання ребром». З вами Олександр Балабас. І зараз у мене в гостях людина-легенда. Він офіціант, 100 кг м'язів, спорт у крові, мутки в голові, бізнес у планах. Люди тягнуться до нього, а телеканали вже його планують знімати. Хто він насправді, зараз ми дізнаємось від самого пана Володимира. Будь ласка, тобі слово, представся, хто ти, що ти, як рухаєшся.
Мене звати Володимир, дуже приємно. Я з невеличкого села, тобто під Донецьком. Родився там, ну, виріс там, потім переїхав в Бахмут, пожив в Дніпрі, коротше, пів України об'їздив, потрошку пожив везде, набирався опиту в житті. Знайшов себе останнім часом в татуюваннях і, ну, в бойових искусствах, собственно говоря, і цей. Зараз займаюся ресторанним бізнесом, виходить. Почав ізучати його із середини, тобто, щоб в майбутньому відкрити власний ресторан. Це дуже цікавий опит, я вам, друзі, скажу. І на самом деле воно не так уж і тяжко, як кажеться, але це для кожного восприймається як, собственно говоря, що по-різному, по-різному.
Дякую, Володимир, тобі за відвертість. Що погнало тоді по блокам питання? Чи ти готовий?
Так, я готовий, звісно.
Друзі, по традиції перший блок питань буде про особистість. Скажи, будь ласка, Вова, хто ти насправді, якщо прибрати роботу, спорт і мутки? Як би ти себе описав як особистість? Хто ти є?
Я є чесна людина, яка вірить в Бога, перед всім чесна і ні брехні, ні
Тобто в тебе є віра в Бога, ти християнин?
поганих людей до себе не приймаю.
Ти ідентифікуєш себе як християнин?
Біля себе.
Ти віриш в Бога?
Ну, як, ні, у мене своя віра, то, собственно говоря. Я не відношуся ні до якої релігії, тобто ні до християнства, ні до іудізму, ні до буддизму. Тобто у мене свій Бог, якби це вселенна, яка мені допомагає в цьому житті.
Окей, Вова, дякую тобі. Друге питання в цьому ж блоці. Як би ти себе описав трьома словами?
Трьома словами, добра, чесна, відверта людина.
1, 2, 3. Окей, зараховано. Третє питаннячко. Тебе часто тягнуть люди. В чому твій магнетизм, як думаєш?
Мені кажеться, те, що я постійно розвиваюся в своєму напрямку, тобто становлюся професіоналом своєї справи і що я не звичними ділами займаюся, що мені дуже багато всього спільного спаковано іменно в одній людині.
Окей, переходимо на другий блок. Другий блок по традиції в нас буде про роботу. В даному випадку Володимир працює офіціантом. Скажи, будь ласка, як це бути офіціантом з тілом на 120 кг і спортивною формою? Як реагують клієнти?
Ну, зараз 100 кілограмів, Олександр, зараз 100.
Ну, 100 кг на 100 кг.
Клієнти реагують з уваженням. Вони реагують з уваженням, вони бачать, що я велика людина, вони мене поважають.
А якось чайові більше кладуть?
Да, мені більше чайових кладуть, ніж звичайному тобто людям.
Добре.
І за мою, ну, то есть, як вам об'яснити це, за моєї яркості. Тобто я ж виділяюся.
Зрозумів. Добре, друге питаннячко в цьому ж блоці. Було в тебе відчуття, що це тимчасова робота, чи дає вона щось більше, ніж просто гроші?
Ну, вона мені, по-перше, опит дає і, звісно ж, гроші, тобто це подвійна класифікація, тобто мені. І плюс я ще розвиваюся, коли я спілкуюся з людьми. Тобто я становлюся деяким психологом для людей, тобто я можу там вияснити проблему, тобто об'яснити, я можу зрозуміти, що людина хоче, звідки вона, як вона, тобто своєобразний психолог, я становлюся.
Супер. Добре, наступне питання теж по роботі стосується найдивніший або найдикуватіший клієнт, якого ти обслуговував.
О, найдикуватіше, це я пам'ятаю, в мене було в одному ресторані, тобто я чуть не побився з гостем <laughs> всередині закладу, коли він напився.
Чи був такий?
І це, але я, ну, тобто, агресивний вид зробив, він зразу обісрався і разом зі своїми друзями ми слилися.
Розумів. Добре, переходимо до наступного блоку. Буде цікаво для дівчаток, яким подобається Володимир, ну і для хлопців, які шукають мотивацію. Поговоримо про спорт та тіло. І перше питання. 100 кг – це м'язи чи бургер пауза?
Це, як я вам скажу, це я трошки піднабрав ваги, але це не досить критично. Тобто мені зараз скинути це в течение місяця, я десь до 90 вообще сухої маси
Скільки ти найменше важив і найбільше, скажи, будь ласка.
залишився. Найменше я важив в хороших, гарних кондиціях, це 85 кілограмів, а найбільше це в мене виходило 105.
Зрозумів, дякую. Скажи, будь ласка, Володимир, зараз все ж таки в великих масштабах популяризується здоровий спосіб життя, всі намагаються займатися спортом, проте є велика кількість людей, які не задоволені своїм тілом. Скажи, як ти себе мотивуєш, щоб триматися у формі?
Я себе мотивую тим, що мені треба постійно мотивувати себе із-за того, що в мене Забрали будинок, забрали моє майно, тобто я лишився без нічого, і мені треба це з нуля все підіймати. Це мене мотивує постійно, якби.
Супер, гарна відповідь.
І я хочу бути гарним, так сказати, еталоном мужського качества.
Супер. Серйозні цінності. Останнє питання в цьому блоці. Я пригадую, я просто знаю тебе ще раніше, ще давніше. Ти був завжди у формі, проте зараз ти більше накачався, зараз ти став більш плотним, більш брутальнішим. Як змінилося ставлення оточення після того, як ти накачався більше? Скажи, будь ласка.
Вони мене стали більше ще поважати, і серйозніше люди стали спілкуватися зі мною.
Ти це прям побачив і ти це відчув.
Так. Так.
Друзі, мотайте на заметку, щоб вас поважали, щоб не було ніяких питань. Будьте в формі, як Володимир. <laughs> Переходимо до четвертого блоку «Мутки і бізнес». Тут для темщиків діловарів буде це тема цікава. Скажи, будь ласка, Вова, знаю, що ти мутишся, хабатишся в Києві. Мутки – це бізнес чи спосіб виживання? Що це для тебе?
Я не скажу, що я займаюся супермутками, але тобто я шукаю, тобто, найкраще місце роботи для себе. Тобто офіціантом це вполне можливо, тобто я можу в самому найкращому ресторані працювати, і це для мене не easy просто. Я так можу зробити, і в мене буде дуже хороша зарплата, тобто я можу десь уже через декілька місяців вже відкривати свій бізнес.
Супер. Наступне питання, можливо, трохи провокативне, якщо не хочеш, можеш не відповідати. Чим ти займався поза роботою, що офіційно не фіксується в податковій?
Поза роботою офіційно не фіксується податково.
Чи є в тебе щось таке, що неофіційний дохід?
Ну, друзі, можливо, в наступному випуску я вам розповім. Зараз це буде трошки тайна.
Добре, добре. Так, наступне питання тоді. Що для тебе власний бізнес, мрія, мета чи спосіб вийти з гри офіціанта? Сам, власний бізнес для тебе що? Мрія, мета чи спосіб перейти в іншу специфіку роботи?
Це мета, мені треба максимально швидко заробити багато грошей, тобто я зараз над цим зациклений.
Це трохи от мотивації. Добре, останнє питання в цьому блоці. Як ти бачиш свій бізнес? Це кафе, спортзал, бренд одягу чи ще щось? Є щось?
Зараз це поки що почнеться з маленького закладу, тобто я буду його розвивати, це з общепітом зв'язано, і будемо в цьому поки що рости.
Зрозумів. Останнє питання. Що для тебе Україна? Як тобі в цілому рідна земля, ти сам з України, з Донецької області? Була б можливість, ти би виїхав чи залишився би тут? Як ти взагалі сприймаєш цю країну по відчуттях? Вона тобі подобається, не подобається? Які в тебе враження про цей досвід 23-річний проживання тут?
Я би сказав, тобто дивіться, я тут родився, і це найулюбленіша моя стала країна, особливо місто Київ, це мій найулюбленіший город. Ну, місто, і я собираюся тут покупати собі недвижимость і якісь тут корінці пустити, але неоднозначно я буду ще по іншим країнам їздити. Тобто, ну, це вже в будущем, коли війна закінчиться. Тобто, зараз я поки що тут розвиваю бізнес, ну, бізнес в сфері, тобто, і ну, в ресторанному бізнесі.
Добре. Рекомендація до аудиторії, що би побажав молодим хлопцям, можливо, дівчатам, будь-кому, яким потрібна якась мотивація.
Я вам скажу, ребята, ищи, найдите себя в этой жизни, то есть найдите цель и стремитесь к ней.
Якщо...
То есть пробивайтесь через стены, через любые ситуации, которые с вами происходят. Просто прорывайтесь, боритесь, пробивайтесь, так могу сказать.
Друзі, це був не просто офіціант, не просто спортсмен і не просто хлопець з мутками. Це людина, яка шукає своє призначення, свій бізнес. І найголовніше, що він не зупиняється, він іде. Він йде далі і далі буде. Слідкуйте, підписуйтесь.
Далі буде.
До побачення.